Після збросу каски без жодних вагань дуже швидко вистрілила рослинка. Видно по ній, що шукала світла. Світла було мало, тож вона вже витягнулася. Але справа у чому? Я гадав, що це автоквіт, а це у нас виявився фотик від Sweet Seeds. І як буде цей фотик ділити горшик із автиком від Grow Baratos, я не знаю. Ну, думаю, будемо дивитись просто по обстановці. Хто буде швидше рости, тому ми залишимо весь горшик. Чи насправді, типу, такого горшика може і вистачити для двох рослинок. Подивимось.